На екрані ви бачите, як проводять біопсію ембріона. За допомогою лазера роблять невелику насічку на оболонці і відбирають кілька клітин. Отриманий матеріал, біоптат, передають у генетичну лабораторію для подальшого дослідження.
В таких пробірках до нас надходить матеріал з ембріологічної лабораторії. Вони містять лізуючий буфер та переважно зразки трофектодерми ембріонів. Далі цей матеріал включається в робочий процес. В даному боксі проводяться етапи пробопідготовки трофектодерми ембріонів, які ми отримуємо від наших ембріологів.